Сьогодні у День захисника та захисниць України відбулося офіційне відкриття скульптури «Янгол хранитель». Фігура стала даниною пам'яті нацгвардійцям, які віддали своє життя за свободу України.
Ми всі зібралися тут, щоб віддати шану тим, хто нас захищає, нашим захисникам, захисницям, а в першу чергу тим, хто віддав найдорожче в захисті нашої вітчизни і наших громадян це своє життя. Велика шана їм і повага. І головне, що ми разом зробили цей меморіал для того, щоб кожен мав розуміти, що ніхто ніколи не забуде про їхні подвиги. Ми будемо пам'ятати це, тому що навіть в далекому Ужгороді, який далеко від війни, у нас є мир і спокій, дякуючи тим, що хтось сьогодні є в окопі, а хтось, на жаль, втратив життя.
Під час заходу всі присутні вшанували пам'ять загиблих воїнів. До цього вшанування долучилися рідні полеглих, військовослужбовці Нацгвардії, представники влади та запрошені гості.
1 жовтня офіційно це державне свято, яке відзначається щороку в День Покрови Пресвятої Богородиці. Проте для мене ця дата – це день вшанування та вдячності захисникам та захисницям. До того ж, дякувати воїнам та вшановувати пам'ять треба не лише у пам'ятні дати. Щодня в Україні о 9 годині є хвилина мовчання. Ми маємо присвятити цю хвилину щоденно на вшанування пам'яті, бо воїни присвятили своє життя захисту України.
Шановні присутні, дійсно, пекло в нашій країні вже 11 рік. І я схиляю голову перед батьками і рідними наших загиблих героїв, героїнь. Низький уклін. І ті речі, які якраз сказала пані Марина, це сьогодення, страшне сьогодення. Дійсно, нові атрибути в нашому житті – це сила і волі, підтримки фронту, сил оборони і робота волонтерського руху. Це щоденна буденна робота кожного і кожної на місцях. Це дуже важливо для нашої перемоги.
Особливо зворушливим моментом стало вручення відзнак рідним захисників, які не встигли отримати їх при житті. Цей жест став знаком поваги та вдячності до героїв, чия мужність і жертовність назавжди залишиться у серцях українців.
Ярослав також не отримав свою нагороду, тому хотів би, щоб вона була у вас, щоб ви отримали її із моїх рук. Ми пам'ятаємо, ми не забудемо. Дозвольте собі.
Офіційне відкриття скульптури у День захисника та захисниць України має особливу символіку – нагадування, що боротьба триває, а пам'ять про героїв вічна. Відтепер головна місія Янгола-хранителя – оберігати воїнів, що щодня виконують свої обов'язки і боронять нашу державу.
Сьогодні в країні відзначається, хотів би наголосити, відзначається, не святкується День захисників та захисниць України. І в цей день символічно ми б хотіли відкрити меморіал пам'яті нашим побратимам, які завжди поруч з нами є, були і будуть.
Передувала цій події передача скульптури, яку здійснив закарпатський митець Петро Мател. Робота харківського автора через його ініціативу знайшла своє місце саме там, де вона набуває особливого сенсу – серед військових, для яких пам'ять і символ є потужною підтримкою.
То, що ця скульптура тут, це теж якась случай, не случай, Боже якесь провидіння. Ваші командири були у нас у скульптурному парку, куди і вас запрошую на екскурсію. І я розказував, що багато скульптур подарував, тобто 50 скульптур закарпатським селам. А Роберт спитає, а нам нічого не подариш? А я кажу, якраз у мене є одна робота, яку вже давно хотів і знайти місце як призначення. І якраз вона, я бачу, що дуже вписалася сюди, Янгол-охоронець.
Особливу роль у цій історії відіграв саме Петро Мател, відомий закарпатський скульптор, чиї роботи добре знають як в Україні, так і за її межами. У його творчості відчутна не лише майстерність, а й глибоке відчуття часу. Він переконаний, культура – це ще один фронт, на якому ми маємо бути сильними. Адже саме через мистецтво формується національна пам'ять, передається вдячність і зберігається гідність. Скульптура «Янгол-хранитель» – ще одне свідчення того, що культура і духовність сьогодні тримаються поруч із силою і мужністю, створюючи єдину основу для нашої перемоги.